Друзі, всім привіт! Ви на каналі Viatec, з вами Олексій, і сьогодні у нас на огляді бренд PixFra. Це суббренд компанії Dahua. Всі монокуляри Dahua, які ви до сьогодні бачили, надалі у нас будуть під брендом PixFra. Це підрозділ, який займається термальною технікою, і це буде досить цікаво. Поїхали! Отже, що ми сьогодні маємо? Як ви всі знаєте, хто користувався монокулярами Dahua, знають серію Ranger. Да? Сьогодні вона у нас представлена під брендом PixFra. І почнемо з неї, як з тої, яку ви вже знаєте. Да? У нас є три моделі. Це модель ар чотириста тридцять п'ять, ар чотириста двадцять п'ять і ар шістсот п'ятдесят. У нас іде в моделі ар чотириста тридцять п'ять та ар чотириста двадцять п'ять матриця триста вісімдесят чотири на двісті вісімдесят вісім. Це регульований передній фокус. Іде цифровий зум до вісім ікс, шість кольорових палітр, вбудований акумулятор, е, іде, власне, е, вбудована Wi-Fi точка, і все це чудово працює з фірмовим додатком PixFra Outdoor. Відповідно, ці моделі ви вже могли бачити на бренді Dahua. Тепер вони будуть, як я вже сказав, під брендом PixFra. Окремо в нас також уже відома модель іде Ranger ар шістсот п'ятдесят, це топова модель до два і шість кілометра. Вона тепер у нас також доступна під брендом PixFra. І що ми маємо в комплектації? В комплектації ми маємо всю необхідну документацію. В комплектації, власне, іде, як і в усіх інших моделях, бокс з всім необхідним для того, щоб експлуатувати монокуляр. Це кофр, шкіра молодого дермантина, але краще, ніж нічого. У нас іде ганчірочка, щоб протирати це все діло. У нас зарядний кабель іде, лямка на е, зап'ясток і іде окремо ще е, такий шнурочок для того, щоб якщо ви використовуєте на шию. Також на корпусі у цих монокулярів є кріплення з можливістю поставити цей монокуляр на триногу стандартну, яку використовують зазвичай, там, наприклад, для фотоапаратів. І, власне, сам монокуляр, модель ар шістсот п'ятдесят, яку ви теж могли бачити, це, е, топова матриця шістсот сорок на п'ятсот дванадцять. У нас іде найбільший корпус, у нас іде ось така, як і в молодших моделях, передня пробка гумова, наглазник ось такий іде, те, що я казав, кріплення під триногу, вбудований накопичувач на шістнадцять гігабайт і, відповідно, цей монокуляр, так же, як і молодші моделі, з регульованим фокусом попереду і регульований візор для того, щоб відрегулювати собі екран, в який ви будете дивитися як оператор. Це що стосується моделей, які ви вже знаєте. І прошу помітити, під брендом PixFra вони тепер у нас ідуть в такому гарному корпусі, бо раніше вони йшли чисто в такій коробці, яка була не промаркована нічим, тепер воно з гарною ось такою, з гарним дизайном. Але це що стосується Ranger. Сьогодні в нас на огляді розширення модельного ряду, адже бренд PixFra презентує нам нові моделі, які в нас доступні. В першу чергу це найбюджетніша, найкомпактніша модель з серії Mile два. А сьогодні в нас ем двісті п'ятнадцять ем моделька. Перший анпак. Я ще не бачив, як вона виглядає. Все у нас іде ось в такому, скажімо так, контролі першого відкриття. Так, тут іде ось така на магніті дуже гарна коробочка. Все тут відкриваємо, бачимо, в конверті іде, по-перше, такий листочок подяки з гарантійними зобов'язаннями. Фірмова, знову, знову таки тряпочка, п'ять гарантійний талон. Quicks, це якийсь, а, це Legal and Regulatory Information, те, що по законодавству багатьох країн треба, і Quick Start Guide. Це те, що йде в комплекті. Далі відкриваємо, що бачимо. Ось такий, до речі, прикольний, по суті, чохол, який можна повісити за оцю сторону на лямку рюкзака, якщо вона вертикальна, або за пояс, тому що є і горизонтальна ось така на велкро застібка. І що ми бачимо на резинці, ось так відкриваємо і дістаємо щось дуже і дуже компактне. Зверніть увагу, модель знову таки з регульованим е, глазом і регульованою оптикою, але кришка вже ось така фіксована. І знову таки виглядає це досить і досить прикольно. Е, знову таки кріплення під триногу. Знизу на корпусі йде пробка гумова, де є роз'єм Type-C для того, щоб заряджати цей пристрій. І, що саме прикольне, він дуже-дуже легенький. Він дуже і дуже прикольний. Так, єдине, що я хочу зрозуміти, як його включати, бо, зверніть увагу, класичної кнопки окремої увімкнення тут немає. Тут тільки кнопки робочі. Підозрюю, що, можливо, треба зажати кнопку зміни палітри, і тоді воно включиться. А може і ні. А, Power! Вау, люди! Power – це оця кнопка з іконкою. Тобто це, вона, я думав, що це просто наліпка, а оце от, оце кнопка. І коли ви на неї натискаєте, офігеть! Клас! І ви знаєте, дуже і дуже прикольно. Клас.
Так, і вимикається він так само. Скажу, що екранчик о лед дуже прикольний. Далі покажу, як підключати пристрої такі до додатку. Так, і тут в комплекті у нас також іде, ага, іде ось наглазник такий, який ви будете окремо прикріпляти. І також іде зарядний кабель. У нас іде лям-, лямка на руку і окремо у нас щось прям таке. Ага, це у нас, власне, для того, щоб повісити його собі на шию. Як і вся, по суті, термальна техніка, яку ви бачите, на яку ви донатите для того, щоб передати її на Зе Се У, те, що використовують наші воїни, да, по більшій частині ось така техніка, яка продається, це, це техніка е, першочергово створена для цивільного ринку. Чому в комплектації йдуть різного роду лямки і вішачки на шию? Тому що, як правило, це використовується для, в першу чергу, для туризму, для е, цивільних задач, спостереження там, за тваринами, е, охоронні якісь е, речі, тобто не для бойових дій. Але причому хочу сказати, що і під брендом dahau, і під брендом PixFra вже наші воїни оцінили переваги використання таких пристроїв. Вони досить гарно себе показують в польових умовах. І я думаю, що нові моделі також наші захисники зацінять. Так, це що стосується найменшої Mile. Дуже крута наступна серія, серія Arc. Одразу поясню, по суті, по начинню серія Arc повторює серію Ranger з деякими відмінностями. Це модель А чотириста двадцять п'ять і А чотириста тридцять п'ять. Відповідно, та ж сама матриця, ті ж самі фокусні відстані. Давайте відкриємо, подивимося, як виглядає. Вона має бути компактніша, вона має бути з певними моментами по своєму начинню. Так. Беремо, відкриваємо. Так, це у нас відбувається ось в такому гарному корпусі. Верніше, не корпусі, а чохлі. Під цим чохлом знову таки у нас іде конвертик з документацією. Але я вам казав, що Ranger – це з вбудованим акумулятором. Перша і головна відмінність Arc серії. Тут ось такий от зовнішній зарядний пристрій, тому що в Arc серії монокуляри використовують зовнішню батарею. Є можливість заряджати їх через ось такий от зарядний пристрій. Ті, хто використовують акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят стандартні, знають, що це таке.
Кофр, знову таки, в якому йде можливість його переносити. Так, і, власне, відкриваємо. Так, це відставимо. Відкриваємо сам кофр. О, так, по-перше, що ми одразу бачимо? У нас сіточка ось тут. В сіточці є ще один зарядний кабель. В сіточці є, власне, опс. Це я, до речі, не знаю, що. Зараз розберемось. Це в нас, знову-таки, для переносу. Кришка передня. І сам акумулятор. вісімнадцять шістсот п'ятдесят, акумулятор ємністю три тисячі двісті міліампер годин. І сам монокуляр. Отже, це значить акумулятор додатковий, а це акумулятор, який тут уже встановлений. Це, тобто кришку, яку ви можете загубити, вона є запасна в комплекті. Є другий акумулятор, який ви можете використовувати. Перший акумулятор тут встановлений. От. І, власне, ось весь розмір цього. Тобто він, по суті, трошки менше за мою долонь іде по довжині. І, відповідно, він легше. Є спеціальна відмітка, яку, на яку ви наставляєте стрілочку кришки, наставили, провернули, закрили. Це все у нас ось так от на руку надягається. Тобто, бачите, воно легеньке. А, а оця штука, дивіться, на монокулярах цих кріплення під трипод, під триногу було вже прямо в корпусі. Тут це зовнішня історія. Ось отут є заглушка, ви її відкидаєте. Ось так прикручуєте ось цей Г-подібний кронштейн. Просто закручуєте руками. О, ось так. І, відповідно, вже на цю е, історію ви прикручуєтеся самим адаптером, який ви потім наставляєте в триногу. Все, ось така історія, ось для чого воно треба. Дуже прикольно. Давайте спробуємо підключити даний монокуляр під додаток фірмовий і подивитися, як він. Тут гумова заглушка йде у передній частині, ось така. Ну, реально важить дуже мало. Навіть порівняно з R-серією він дуже мало важить. Так. Значить, е, як відбувається підключення? У вас е, має бути встановлений на е, телефоні Додаток, який називається PixFra Outdoor. Що треба зробити на монокулярі? Значить, згідно з інструкцією, для того, щоб на монокулярі можна було включити приєднання, о, власне, вже пішов запис, можна, верніше, не запис, а картинка пішла, можна регулювати фокус. Ну, скажу, екранчик дуже прикольний. Значить, що треба зробити? Треба в меню обрати пункт, який називається Wi-Fi. Його треба включити, і вам показує, що буде це називатися Wi-Fi, там Т П Ц, і потім іде серійний номер. Тобто серійний номер пристрою складається там, як правило, там, типу, з п'ятнадцяти якихось символів. Для того, щоб підключити до е, Wi-Fi на телефоні, треба ввести пароль, який е, якраз і складає з останніх, дай Боже пам'яті, раз, два, три, з восьми символів, на які закінчується серійний номер цього пристрою. Зараз покажу. Так, нам додаток підказує довідку з'єднання, що треба от включити. Так, нажимаємо Confirm, і у нас іде включення Wi-Fi точки. Wi-Fi під назвою P F I A чотириста тридцять п'ять, бла-бла-бла. І нам треба останні вісім символів. Так, приєднання успішне. Повертаємося в додаток, іде з'єднання. О, нам показує, що з'єднано. І, обираючи пристрій, ми вже можемо бачити е, з монокуляра, да, ми бачимо наразі картинку. Що ми можемо робити з додатку? Міняти палітри. Ось оператор наш сидить, аж світиться теплом. Так. Ми можемо робити цифровий зум два ікс, чотири ікс, вісім ікс. Ми можемо гратися з контрастністю. Ми можемо контрастність зменшувати, збільшувати. І ми можемо включати F F C, тобто гратися з затвором. Так, звідси ми можемо зробити фото, ми можемо записа-, почати запис відео, переглядаючи потім це через додаток. Так, і можна прибирати лого, можна прибирати О С Д інформацію і можна провалюватися з додатку в швидкі функції, які ви будете налаштовувати, щоб виводити їх е, сюди. Тобто все підключення, воно досить швидке. Друзі, я пропоную зараз вийти на вулицю, і я зараз покажу вам з монокуляра ось цього, як виглядає термальна картинка на вулиці. Зараз досить холодно, і нам буде добре видно на контрасті всі гарячі точки, тобто людей, автомобілі, які проїжджають. Давайте спробуємо. Друзі, отже, що хочеться підсумувати. Ви тільки що бачили картинку з монокулярів. В принципі, велосипед ніхто не вигадував, але ми подаємо на ринок продукцію, яку вже перевірили на практиці. Це буде зі зміною бренду. Прошу вас прийняти цей продукт до уваги і хочу сказати від себе, що у нас є повністю гарантійне обслуговування, гарантійні умови для цих монокулярів. Е, у нас, по суті, йде ребрендінг плюс оновлення і розширення модельного ряду. І скажу, що мені подобається, куди рухається PixFra у плані оптимізації можливостей і поєднання з компактністю в корпусах в нових моделях. Плюс вони не здають позиції, продовжують на прикладі R-серії поставляти дійсно якісний продукт, який вже перевірений у нас на ринку. Дякую за перегляд даного відео. В нас на нашому відео також буде опис з всіма посиланнями на соцмережі. Всі ці пристрої вже є в наявності, ціни на сайті також будуть, є посилання, які будуть під цим відео на цю продукцію. І підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо ви є вже користувачем або мали досвід, також поділіться власними враженнями. Дякую, що були з нами. До побачення.